В неділю о 8 ранку ми ще валялися в ліжку і обговорювали, чи не поїхати нам до церкви в Гонолулу. Суперечку перервали раптові гучні вибухи. Дружина подумала, що поряд із будинком упав літак. Ми вибігли на двір і побачили, як сусід, корабельний лікар, дивиться в бінокль на небо. Він запропонував мені подивитися, бо я краще знаюся на літаках. Я сказав: мені не потрібні ваші скельця, док. Подивіться на символ вранішнього сонця на борту. Це японці. Так авіамеханік Г'юберт Гано згадував перші хвилини атаки на базу Тихоокеанського флоту США Перл-Харбор. Як і з якою метою Японія вирішила завдати нищівного удару Сполученим Штатам? Чи вдалося їй досягти мети? І як ця атака вплинула на весь перебіг Другої світової війни? Про це і значно більше я розповім сьогодні, з нагоди 80-ї річниці кривавих подій на спекотних Гавайських островах. Вітаю, шановні глядачі українського Ютубу. Мене звати Владлен Мараєв, і ви на каналі «Історія без міфів», де ми, як завжди, розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на «Історію без міфів» і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наших нових відео. Хай квітне український Ютуб! У 19 столітті Гавайські острови в Тихому океані були окремим королівством, а потім і республікою. Та коли в 1898 році спалахнула іспансько-американська війна, Конгрес США ухвалив рішення про анексію Гаваїв. З того часу американська військово-морська база на острові Оаху в бухті Перлин, англійською Перл-Харбор, почала стрімко розростатися. Та попри це, до початку Другої світової війни основні сили військово-морського флоту США базувалися на західному узбережжі країни, в Сан-Педро, Каліфорнія. Навесні 1940 року їх перевели в Перл-Харбор, який тоді сприймався як далека передова база, адже від Сан-Педро її відділяють 4000 кілометрів. Це було зроблено з метою стримування Японії. Проте командувач флоту адмірал Джеймс Річардсон був абсолютно не в захваті від перебазування. Він вважав, що в Перл-Харборі кораблі можуть стати легкою здобиччю для японських субмарин і бомбардувальників, а сама база ще недостатньо розбудована для того, щоб організувати ефективну оборону. Річардсон двічі їздив у Вашингтон на зустрічі з президентом Рузвельтом і доповідав йому про свої побоювання. Рузвельт послухав, послухав і вирішив звільнити адмірала з посади. 1 лютого 1941 року весь американський ВМФ було розподілено на Тихоокеанський і Атлантичний, і командувачем Тихоокеанського зі штаб-квартирою на Гаваях призначили адмірала Гасбенда Кіммела. Японію, звісно, перебазування американського флоту не влаштовувало. Крім того, вона вже 4 роки поспіль воювала в Китаї, а з квітня 41-го року США почали активніше допомагати саме Китаю. Поширили на цю країну програму Ленд-лізу. До речі, про те, як Ленд-ліз врятував Сталіна, рекомендую переглянути нещодавню програму на нашому каналі.
А крім того, Рузвельт дозволив американським військовослужбовцям воювати на боці Китаю в якості добровольців. Для цього вони отримували відпустки в своїх частинах США. Так, на боці Китайської республіки з'явилася винищувальна авіагрупа Flying Tigers – літаючі тигри, що складалася з американських пілотів на американських літаках П-40 Warhawk. Із 1940 року стрімко погіршувалися й економічні відносини США з Японією. Вашингтон покроково запровадив ембарго на різні групи товарів. Йдеться про залізо, сталь, різноманітні метали, обладнання для нафтопереробних заводів, авіаційне паливо. Критично важливими залишалися поставки нафти. США забезпечували ними Японію майже на 90% і продовжували це робити аж до середини 41-го. Проте в липні й серпні 140 тисяч японських військових окупували південь французького Індокитаю. Нині це частина В'єтнаму та Камбоджа. Тим самим вони почали загрожувати Нідерландській Ост-Індії, багатій на родовища нафти, і Філіппінським островам, залежним від США. У відповідь Штати припинили поставки нафти і заморозили в себе японські активи. Ці кроки спонукали Токіо прискорити підготовку війни в Тихому океані проти США, Великої Британії та Нідерландської колоніальної імперії за оволодіння стратегічними ресурсами, а також за розширення власної імперії. В нас традиційно заведено вважати, що японські політики керувалися банальними загарбницькими мотивами. Проте з пропагандистською метою офіційний Токіо декларував зовсім інше. 1 серпня 40-го року міністр закордонних справ Йосуке Мацуока в радіозверненні оприлюднив концепцію великої східноазійської сфери співпроцвітання. Використовуючи антиколоніальну риторику, він спонукав народи Південної, Південно-Східної, Східної Азії та Океанії до боротьби проти європейських та американських поневолювачів. Звісно, очолити цю боротьбу мала Японія, під уважним керівництвом якої згадані народи мали прийти до гармонійного та заможного співіснування. А 27 вересня 40-го року в Берліні Японія підписала Троїстий пакт із нацистською Німеччиною та фашистською Італією, які визнали її провідну роль у встановленні так званого нового порядку у Великій Східній Азії. Відповідно, японці визнали агресію Гітлера і Муссоліні в Європі. Попри все, активні американсько-японські переговори тривали у Вашингтоні з лютого 41-го року й до самого початку грудня. Головними дійовими особами на них були адмірал Кітісабуро Номура, новий посол Японії в США, давній знайомий Рузвельта, і державний секретар Сполучених Штатів Америки Кордел Галл.
За враженнями Галла, японський посланець, представник старшого покоління дипломатів, який працював у Штатах ще в роки Першої світової війни, щиро бажав зберегти мир, але на заваді став войовничо налаштований японський уряд. Градус конфронтації почав стрімко зростати після того, як в жовтні кабінет очолив міністр армії Тодзьо Хідекі. Посол США в Японії Джозеф Грю 3 листопада інформував державного секретаря Кордела Халла: до здорового глузду японців не можна підходити за американськими мірками логіки. Американська політика виявилася би короткозорою, якби в США вважали, що підготовка японців – це не більше, ніж брязкання зброєю, яке проводиться з метою надання моральної підтримки дипломатичним зусиллям Японії. Японія здатна діяти з небезпечною та загрозливою наслідками раптовістю, що може призвести до збройного конфлікту зі Сполученими Штатами. Посол мав рацію. Вже наступного дня, 4 листопада, начальник Генерального штабу імператорського флоту Японії Осамі Нагано представив імператору Хірохіто план Гавайської операції. Підготував її адмірал Ісороку Ямамото, головнокомандувач Об'єднаного флоту Японії. Він був ветераном російсько-японської війни, служив на броненосному крейсері «Ніссін» і брав участь у Цусімській битві, де втратив два пальці. Перед початком Другої світової Ямамото мав репутацію офіцера з досить прогресивними поглядами, які більшість його колег не поділяли. Зокрема, він вважав, що майбутнє у війні на морі належатиме авіаносцям, а не лінкорам. Ямамото усвідомлював, що Японія практично не має шансів на перемогу в тривалій війні, тому єдину можливість вбачав у війні блискавичній. Одним раптовим ударом вивести з гри Тихоокеанський флот США в Перл-Харборі, а далі за 5, максимум 6 місяців захопити британську Малайю і нідерландську Ост-Індію. Нині це Малайзія та Індонезія. Ці колонії були надзвичайно багаті на каучук та нафту. Забезпечивши в такий спосіб безперешкодні поставки стратегічної сировини в Японію, адмірал сподівався змусити США до миру. 15 листопада японські військові та політики схвалили план Ямамото, а 1 грудня його затвердив імператор. Здається дивовижним, проте до останнього моменту серед японської еліти не існувало консенсусу щодо того, починати війну чи ні. Але переговори з американцями остаточно зайшли в глухий кут після ноти Кордела Халла від 26 листопада. Вона містила фінальні пропозиції зі збереження миру, зокрема, вимогу вивести всі японські сили з Китаю та французького Індокитаю. В Токіо це сприйняли як зневагу до своїх жертв японсько-китайської війни а американські вимоги як тяжке національне приниження. Для атаки на Перл-Харбор було призначено перше авіаносне з'єднання імператорського флоту Японії під командуванням віце-адмірала Тюїті Нагумо. Воно налічувало 28 підводних човнів і стільки ж надводних кораблів, серед яких Акагі, Кага, Сорю, Хірю, Сьокаку і Дзуйкаку та два лінкори Кірішіма та Хіей. Вирушивши зі своєї бази на Курильському острові Ітуруп, японці в обстановці цілковитої секретності попрямували до Гаваїв. 6 грудня при наближенні до цілі адмірал Нагумо зі свого флагманського корабля авіаносця Акагі просигналізував: «Від цієї битви залежить доля імперії. Хай кожен виконає свій обов'язок». То був знаменитий сигнал, який в 1905 році підняв адмірал Того на флагманському броненосці Мікаса перед початком Цусіми, битви, що народила могутню японську імперію та перетворила її на одну з провідних морських держав світу. Дорогі друзі, якщо ви бажаєте допомогти історії без міфів створювати для вас нові відео, найкраще це зробити на Патреоні. Зараз ви бачите імена добродіїв, які уже допомагають нашому каналу. Ставши патроном історії без міфів, ви отримаєте можливість раннього доступу до наших відео, отримати в подарунок книгу «Україна 1918 хроніка» з автографом, голосувати за вибір тем на наступний місяць. Підтримати канал можна також і в інший спосіб, зробивши переказ на картку ПриватБанку або поповнивши нашу monoБанку. Реквізити та посилання в описі цього відео. А ще, друзі, хочу нагадати, «Історія без міфів» запустила власний мерч. Якісні футболки та худі з гаслом нашого каналу «Хай квітне український YouTube». Замовлення доступне тільки на нашій сторінці в Instagram. Переходьте за посиланням під відео, пишіть у Дірект і замовляйте футболку або худі білого або чорного кольору, або й те й інше з можливістю передплати 50%. Атаку Перл-Харбору призначили на ранок неділі 7 грудня 1941 року. Контрадмірал Сігеро Фукудоме, начальник штабу Об'єднаного флоту Японії, так пояснив це рішення. На Гаваях працювали японські шпигуни. Вони повідомляли, що американський флот зазвичай проводить більшу частину тижня на навчаннях у морі і повертається до Перл-Харбору по суботах, а екіпажі відпочивають в неділю. Щоб атака була максимально ефективною, ми вибрали саме неділю, коли флот мав стояти на якорі. Нам дуже пощастило. План зберегли в таємниці до останнього. Ми змогли заправити наші кораблі за графіком. Всі американські лінкори й справді стояли на якорі.
Першими на світанку 7 грудня в акваторії Перл-Харбору з'явилися японські надмалі субмарини, які, втім, не змогли завдати американцям жодної шкоди. Далі в повітрі були помічені два літаки-розвідники, а за півгодини надійшла перша хвиля бомбардувальників і торпедоносців у супроводі винищувачів, яка й завдала удару по базі. Через годину вдарила друга хвиля. Загалом у нальоті взяли участь 353 літаки, яким довелося подолати в один бік відстань у понад 400 кілометрів. Учасник атаки Ійозо Фудзіта, пілот винищувача «Зеро» з авіаносця «Сорю», так відрефлексував цю подію. Я лише виконував свій військовий обов'язок, та в глибині душі відчував провину й жаль. Ми були просто пішаками на шаховій дошці. Це був мій перший бойовий досвід. Коли я з труднощами посадив пошкоджений літак на палубу свого авіаносця, то відчув значне полегшення. Живий і добре. Коли ти воюєш, доводиться мислити дуже простими категоріями. Американські сили, які на момент атаки перебували в Перл-Харборі, налічували 4 підводні човни та 96 надводних кораблів різних типів, із яких 8 лінкорів – Арізона, Невада, Оклахома, Пенсильванія, Теннессі, Каліфорнія, Меріленд і Вест-Вірджинія. На кількох аеродромах знаходилися 390 літаків. Але японський напад став для американців цілковитою несподіванкою. Кораблі не були розосереджені, деякі стояли впритул один до одного і представляли ідеальну мішень. Американські винищувачі, яким пощастило вціліти, піднялися в повітря лише під час атаки другої хвилі, та майже всі вони були збиті. Найбільшої шкоди нападникам змогла завдати зенітна артилерія. Деяким японським льотчикам довелося прориватися буквально крізь море зенітного вогню, щоб вдарити по цілям. Згадує Дзензі Абе, пілот пікіруючого бомбардувальника Аїчі Д-3А з авіаносця Акагі. Я пікірував із висоти 3000 метрів зі швидкістю 370 км на годину під кутом 50 градусів. Припавши до прицілу, мені здавалося, що трасуючі кулі зеніток летять прямо в око, але в останній момент вони просвистували повз борти мого літака. Я спіймав ціль, яку ідентифікував як легкий крейсер «Ролі», просто в центр свого прицілу. Вона наближалася і наближалася, аж поки не закрила мені майже весь приціл. 600 метрів. Скидаю бомбу і з усіх сил тягну ручку керування на себе. На мить здалося, що мені кінець. Проте на висоті 50 метрів літак вийшов із піке. Одним із символів героїчного опору Перл-Харбору для американців став Доріс Міллер, простий кок лінкора «Вест-Вірджинія». Хлопець, який готував їжу на кораблі, зумів зарядити зенітний кулемет і вести прицільний вогонь, так що навіть збив один японський винищувач «Зеро». Принаймні, так вважають американці.
Міллер став першим афроамериканцем, нагородженим військово-морським хрестом, другою за значенням військовою нагородою США після медалі пошани. Його образ почала використовувати пропаганда для залучення афроамериканців на військову службу. А у відомому художньому фільмі 2001 року роль Міллера виконав оскароносний актор К'юба Гудінг-молодший. Доріс Міллер загинув в листопаді 43-го на борту авіаносця Лайском Бей, потопленого японською субмариною біля узбережжя Кірибаті в Тихому океані. Внаслідок атаки на Перл-Харбор 12 американських кораблів пішли на дно і ще 9 отримали пошкодження. Найтяжчою стала втрата лінкорів Оклахоми, Каліфорнії, Вест-Вірджинії та Аризони. Найтрагічнішою виявилася доля Аризони. В корабель влучили кілька важких авіабомб, спричинивши детонацію боєзапасу. Лінкор стрімко затонув, забравши життя 80% членів екіпажу. Половина американських втрат у Перл-Харборі припала на моряків Аризони. Давайте подивимося на найдраматичніший епізод того дня очима і японців, і американців. Міцуо Футіда, штурман торпедоносця Накадзіма Б-5Н з авіаносця Акагі, який командував першою хвилею атаки, побачив з повітря це так. Раптом поміж лінкорів пролунав страшний вибух. Величезний стовп темно-червоного диму піднявся на 1000 футів, і могутня ударна хвиля струсонула наш літак. Я звернув увагу пілота, і він сказав: «Так, командире, пороховий склад, мабуть, вибухнув. Справжнє жахіття». Розглянувши лінкори в бінокль, я побачив, що величезний вибух стався на Аризоні. Вона була охоплена полум'ям, дим від якого накрив Неваду. Матрос Аризони Дональд Страттон, якому пощастило врятуватися, згадував: 600-футова вогняна куля накрила нас. Ми всі були зі страшенними опіками. Після цього вже просто рятувалися й думали тільки про те, як вибратися к бісовій матері звідси. Мої руки були настільки попеченими, що я не маю відбитків пальців. Капрал морської піхоти Найтінгейл, який перебував на лінкорі, залишив такі враження. Мене викинуло за борт вибуховою хвилею. Я поплив до берега, який був приблизно за 150 футів. Десь на півдорозі мене охопив шок, мокрий одяг тягнув донизу і сили остаточно залишили. Я би потонув, якби не майор Шеплі, який, порівнявшись зі мною і бачачи мій стан, витягнув за сорочку і наказав триматися. Я обхопив його за плечі, і він поплив далі.
Крім кораблів, американці втратили понад 200 військових літаків. За офіційними даними, того дня загинули 2335 військових і 68 цивільних. Ще 1178 осіб отримали поранення, травми та опіки. Персонал шпиталів того дня став свідками багатьох моторошних сцен, згадує медсестра Міртл Ватсон. Траплялися поранені, які втратили кінцівки. Однак найжахливішими випадками стали опіки. Деякі з привезених у шпиталь були обвуглені до хрусткої скоринки. Їхні тіла нагадували смужки смаженого та частково підгорілого бекону. На цьому тлі втрати японців були мінімальними: 29 літаків і 5 надмалих субмарин, 64 пілоти і підводники загинули. Оскільки один із підводних човнів сів на мілину, американцям вдалося захопити члена його екіпажу Кадзуо Сакамакі. Він став першим японським полоненим у війні проти США. Після капітуляції Японії повернувся додому і дожив до 1999 року. Напад на Перл-Харбор відбувся без офіційного оголошення війни, яке Токіо зробив лише надвечір 7 грудня. Та це був лише початок бліцкрігу. Вже наступного дня японці атакували Таїланд, Філіппінські острови, Британську Малайю, Нідерландську Ост-Індію, Гонконг і Сингапур. Дізнавшись про напад на британські колонії, Вінстон Черчилль негайно оголосив Японії війну на 9 годин раніше, ніж це зробили Сполучені Штати. Тим часом у Вашингтоні з оголошенням війни забарилися, оскільки за Конституцією США це міг зробити лише Конгрес. 8 грудня Рузвельт виступив зі знаменитою промовою про день ганьби, після чого за лічені хвилини була підготовлена декларація та поставлена на голосування. Рішення ухвалили практично одностайно. Єдиний голос проти надійшов від представниці штату Монтана, ревної пацифістки Джанет Ренкін. Вона заявила, що як жінка не може піти на війну і відмовляється посилати туди інших. Розлючений натовп журналістів і конгресменів змусив Джанет Ренкін переховуватися в телефонній будці, аж поки поліція Капітолію не визволила її звідти. Фактично, це голосування підвело риску під її політичною кар'єрою. Більше в члени Конгресу Джанет Ренкін не обирали. 9 грудня президент Рузвельт звернувся до громадян США з такими словами: «Сильні та підступні гангстери об'єдналися для війни проти всього людства. Тепер виклик кинутий Сполученим Штатам Америки. Японці по-зрадницьки порушили давно встановлений між нами мир. Ворожа акція забрала життя багатьох американських солдатів і матросів. Ми повинні приготуватися до тривалої війни з підступними та сильними бандитами. Війна буде не просто довгою, вона буде важкою. Сполучені Штати не влаштує жоден інший результат, окрім перемоги, повної та остаточної.
Великого поширення згодом набула версія, буцімто Рузвельт знав про японський план атаки, але не попередив Перл-Харбор, щоб підставити під удар флот, здолати опір ізоляціоністів і втягнути США у війну. Як і будь-які конспірологічні версії, вона не має підтверджень в історичних джерелах і ґрунтується на різноманітних умовиводах та припущеннях. Слід враховувати, що такі дії Рузвельта виглядали би не просто цинічно, але й вкрай ризиковано як для його власних політичних перспектив, так і для демократичної партії. Адже якби опоненти-республіканці про все дізналися, вони б негайно звинуватили би Рузвельта і демократів у загибелі тисяч американців. І це в умовах, коли становище влади було не зовсім певне. Адже нещодавно Рузвельта обрали на третій термін. І опоненти вже лякали співвітчизників, що то є замах на демократію. Для Німеччини та Італії японський напад на Перл-Харбор, ймовірно, також став несподіванкою. Вони знали про підготовку таких планів, але не знали точної дати і допускали можливість, що Вашингтон і Токіо домовляться мирно. Одні зустріли новину з радістю, інші з тривогою за майбутнє. Наприклад, міністр закордонних справ Італії Галеаццо Чіано 8 грудня занотував у щоденнику: «Нічний телефонний дзвінок від Ріббентропа. Він радий нападу японців на Сполучені Штати. Він справді такий щасливий, що я не можу втриматися від того, аби його не привітати. Певен лише в одному – Америка тепер вступить у війну, і ця війна буде достатньо тривалою, щоб дозволити їй пустити в хід всю її потенційну міць». 11 грудня Німеччина та Італія оголосили війну Сполученим Штатам Америки. З цього приводу Гітлер виступив перед депутатами Рейхстагу в берлінській Кроль-опері, назвавши Рузвельта божевільним. А Муссоліні виголосив палку промову з балкону на П'яцца Венеція в Римі. У відповідь Штати того самого дня оголосили війну обом державам. В такий спосіб із американським ізоляціонізмом було остаточно покінчено. Штати вступили в європейську війну, а весь конфлікт тепер справді набув всесвітнього масштабу. Перл-Харбор іноді називають американською Цусімою. Про той нищівний розгром російського флоту на історії без міфів є окремий випуск. Однак порівняння Перл-Харбору з Цусімою допустиме лише частково. В Цусімі російський Тихоокеанський флот було практично повністю знищено. В Перл-Харборі Тихоокеанський флот США назавжди втратив тільки два лінкора – Оклахома та Арізона, а також учбовий корабель «Юта». Решту кораблів з часом вдалося відремонтувати, і вони взяли участь у подальших бойових діях. А найголовніше, і в цьому американцям казково пощастило, в момент атаки всі три авіаносці Тихоокеанського флоту з різних причин були відсутні в Перл-Харборі.
І, відповідно, всі вони вціліли. Отже, США зберегли кістяк сил і вже за кілька місяців були готові на рівних змагатися з японцями, що й засвідчили грандіозні битви в Кораловому морі та за атол Мідвей. А враховуючи значно більші економічні ресурси США та союзників, перевага в довготривалій війні була на їхньому боці. Недарма Вінстон Черчилль, проаналізувавши напад на Перл-Харбор, писав: «Сили Британської імперії, Радянського Союзу, а тепер і Сполучених Штатів, нерозривно пов'язані між собою, на мій погляд, перевершували сили їхніх противників удвічі або навіть утричі. Без сумніву, для перемоги знадобиться багато часу. Я очікував, що нам доведеться зазнати на Далекому Сході жахливих втрат, але це все буде лише перехідним етапом. Об'єднавшись, ми могли перемогти будь-кого у всьому світі. На нас чекало ще багато катастроф, незмірні втрати та нещастя, але сумнівів у тому, як закінчиться війна, вже не було». Дорогі глядачі, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте це відео в соціальних мережах. Підписуйтеся на сторінки «Історії без міфів» у Facebook, Instagram і TikTok. Спасибі величезне за перегляд. До зустрічі!